Привіт! Продовження теми Стоп-аборт і абортативні противозаплідні. Що ж, можу ще сказати, що е, іде вивчення мозку людини, зокрема мозку плоду, ембріона, і е, один вчених із учених відомих, Алан Хобсон, відомий психіатр, він довів, що плід людини вже вісім тижнів від зачаття бачить сновидіння, отже здатен сприймати якось навколишній світ, запам'ятовувати, а потім відображати в сновидіннях. І, ймовірно, в нього вже є якісь основи свідомості, що я вивчаю також в своїй науковій роботі з філософії та науковому сценарії «Право на людяність». А тепер перейдемо до теми абортативних противозаплідних, яких я не раджу вживати. Це, зокрема, спіраль, яка імплантується в матку і вже зачатій дитині, яка спускається з фолікулової труби, не дає імплантуватися, тобто відбувається міні-аборт. І цій ненародженій дитині тоді від трьох днів до десяти днів. Далі. Такі контрацептиви, як екстрена контрацепція, тобто паснітор та інші таблетки екстреної контрацепції, вони також не дають імплантуватися вже зачатому ембріону і являються абортативною контрацепцією. І в деяких звичайних противозаплідних таблетках теж є така функція, що якщо таблетки не вплинули на формування яйцеклітини і недозрівання, то вони можуть впливати вже на зачатий ембріон і не давати йому імплантуватися в слизову матки. Ось. І, відповідно, також проявляють абортативний ефект. Тобто такої контрацепції я не раджу. Щодо всієї іншої контрацепції, я вважаю, що має бути вибір, особливо для жінок, які є противницями абортів, то, як на мене, нормальною контрацепцією є і презерватив, і е, вагінальні свічі, і е, інші пігулки, але все ж, е, якщо ви дуже і дуже не плануєте діток, то раджу поєднувати контрацепцію, тобто два способи, і доводити е, імовірність зачаття до нуля. Ось так от. Надіюся, мої поради і думки були для вас корисними. Дякую вам за увагу!